Слава Україні! Сьогодні нас включили ікс п'ятнадцять на деяких героїв, тож будемо відкривати. І давайте глянемо, на кого в нас іде X. Отже, е- Гнут — це супер топовий герой, Леді Кімі клас, але вона вже втратила свою актуальність трохи. Гнут, до речі, можна використовувати в будь-яких підземеллях. Підземелля, боси різні, це його стихія. Леді Кімі і арена, і боси, але ну, трошки вона слабша. Лісандра — це в нас крипта, це в нас е, арена групова, ну, вона вже також трохи відійшла е, на задній план. Есме танцівниця, ну, середнячковий легендарний герой. Максимум, як на мене, тільки крипта. І Арманс — це супер топ для крипти, для підземель. Він вам буде все контролити, все і всіх. Шелко — класний герой. Джоргіт — класний герой для арени. Арнон також топчик. І будемо ми відкривати в Нізі. Раніше був прекрасний нік «Мої раби», а тепер нік прекрасний «Де мій гнут?». Я думаю, ви здогадалися чому. <laughs> Бо велике бажання має отримати гнута. Значить, як завжди, клану привіт, одна людина потрібна, умови тут. Привіт, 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 привіт. А раніше тут писало так: мої раби і стрілочки вниз. Це було цікавіше. <laughs> Де мій гнут? <laughs> Ну я... Але я зацінив. Я зацінив, це було весело. Значить, маємо відкрити душі тринадцять, погнали, і тоді будемо пробувати отримати гнута. Ще б під гнута таку душу шестизіркову, але, мабуть, це не воно. Трьохзірковий великун. Старенький герой вже втратив десь свою актуальність. Вже не то. <laughs> Великун вже не той. Так, рарки, рарки, рарки. Ну, зазвичай. Але камінчики варто відкривати під клановий турнір. Це дає нам багато очок, якщо ви відкриваєте, дістаєте щось хороше. Там п'ять-шість зірок, це, це дуже класно дозволяє набирати очки. Ну, нічого цікавого, на, на жаль, не було отримано. Отже, починаємо. Чотири сакрали. Погнали, погнали за гнутом. Надіюся, що після відео нік буде змінено назад. Це буде свідчити про те, що гнута все-таки отримав. Е, перший ні. Кварган такий ситуативний герой, десь його колись один раз використовували, чи не на боса в темному, в проклятому місці, чи де. Ну, також дуже ситуативний герой і не дуже є де використати. Може на крипту також. Е, Кінагаші в нас воскрешає, до речі. Небагато героїв з цієї фракції воскрешають союзників. Тому придивіться, якщо є проблеми з криптою, ось ваше рішення.
На жаль, на жаль, на жаль, це Анакс, хоча Анакс насправді хороший герой, і використовують його в анкілах або на, там, на кланбоса, анкіли, не анкіли. Але це не то. Це все не то. Погнали. Погнали за легендою. Та дай ту легенду. Кожен раз одне було бажання отримати гнута. Гнут, гнут, гнут. І кожен раз мені Нізі писав, де мій гнут? Так, Епік Гексія — це дно. двадцять уламків просто в нікуди. Один відкриваємо. Зараз зроблю місце швиденько. Не знаю. Не знаю, чи, чи варто відкривати. Ну, що, що тут зробиш? Ех, що ж ти так ще довго думаєш? Шанси, як завжди, отримати легендарних героїв невеликі. Невеликі, тому, тому я не знаю. Ну, варто, варто. Варто пробувати, але сподіватися, що все-таки ти отримаєш саме легендарного героя, ну, шанси дуже малі. Так, добре. Вже має вистачити точно. двадцять штук. двадцять штук. Давай, давай легендарного. Коли ти хочеш одного героя і ти його дуже сильно чекаєш, ну, варто спробувати. Получиться, не получиться. Геомант — це насправді топовий епік, але... Але це не гнут. І крайня десятка. Шукачка ні, не цікавить. Що тут скажеш? Сумно? <laughs> Сумно? Сумно без гнута? <laughs> Не знаю. Дві тисячі рубінів є. Чесно, я не знаю, чи варто відкривати. Можливо, і варто, можливо, до, до, мається на увазі докуповувати. Можливо, варто, можливо, не варто. Це твоє рішення, дивися сам. Але е, коли ти дуже сильно хочеш саме якогось героя, я би, напевно, докупив. Чи це правильне рішення? Зазвичай ні, <laughs> ніж так. Тому я не знаю. Тому дякую за уламки, і ми йдемо далі. Ну, а ми продовжуємо відкривати. Сьогодні у нас вже субота, і в нас іде ікс п'ятнадцять. ікс п'ятнадцять на деяких героїв, давайте про них трошки детально поговоримо. Зупинимося. Куроса можна отримати ікс десять.
Чи це класно? Це класно, але все рівно так чи інакше шанс отримати свого міфічного героя з червоного уламку залишається таким же. Тобто піввідсотка. Шанс зовсім маленький. Е, збільшений шанс саме на легендарних героїв і епічних. Чи це класно? Це класно, але я би не відкривав їх. Тому що вони занадто дорогі і занадто важко дістаються. Отже, по іксу з синіх і з жовтих уламків. Ну і, до, до речі, із червоних. ПРЕЙВА віроломна. Клас. Я би не проти собі її отримати, тим паче, що я її не маю. ЕЛЬВА осіння аналогічно. Топчик. На Хімеру заходить на ура. ФАБІАН Потішник. Е, істинне зло. <laughs> Просто, якщо він входить на арені, скоріш за все, що у вас шансів немає. Е, це просто герой супер топовий. Укко. Укко втратив е, все, що, в принципі, втратив свої позиції, він залишається досі актуальним на гідрі, але, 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 дуже багато але. Та він воскрешає, та він накладає блок бонусів, клас. Але колись він був на злеті, ну, є в мене, але з кожним днем це все далі, далі він уступає новим героям, які появляються в грі, тому, в принципі, класно, але, але, я його маю. ЗАХАРІС Пустелі аналогічно дуже цікавий герой. Диякон Армстронг. Заходив деякі анкіли, на старті гри це взагалі супер топовий епік. Сохатий, класний, Еолфрих, це в нас частинка на Мікаге. СИФІ до сих пір це є зло, до сих пір вона актуальна, клас. Леді НОЕЛЬ була на злеті, також топчик. ДІАМАНТ, от ДІАМАНТ, нема що сказати. <laughs> Просто, просто ДІАМАНТ запроданець. Нецікавий герой, на жаль, зараз, тому, тому я би його не вибирав. Деміта, герой, якого використовують в різних анкілах, є дуже багато анкілів через Деміту. Ну і Пророчка — це просто до сих пір супер актуальний герой, який вбиває будь-яку хвилю. Більш, чим більше бонусів, тим сильніше лупить. До сих пір клас. Ну і два слова по злиттю. Злиття в нас іде на Тита. До речі, шість оцінок вже є. Цікаво. Дуже цікаво. Ну, я би це... До речі, і на Владику Демонів можна запхати в пачку з Віксвелом. Хто не знає, хто не знає, цей герой дуже сильно пробиває під щитами. Чим більше щити, тим сильніше пробиває. Станом на сьогодні з цим героєм знову заграють Віксвел паки, або можна також роздувати щити через Брогні. Тому однозначно варто робити. Набиває на гідрі дуже багато. На кланбосі, думаю, аналогічна ситуація буде. Тому варто робити. Тому я і роблю. Тому я і роблю, бо, бо що Віксвела, що Брогні я маю. Так, одне місце в клані, до речі, якщо що.
Клану привіт і одне місце. Привіт, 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 привіт. Умови тут, все тут є, тому додавайтесь. Ну і першим буде мій твін. Погнали на все про все шість уламків, забираю частинку і ми йдемо далі. Кого би я хотів, я не зробив тут Фабіана. Епіки не цікавлять, а от ФАБІАН цікавить. Хто не має Фабіана, однозначно рекомендую обирати його, тому що це, це топ. Армстронг зразу, будь ласка, Армстронг працює. ікс двадцять на епіки працює. Ну, епіки, правда, в мене вже мене не цікавлять. Мене цікавлять конкретно легендарний герой. Ну, але то таке. Без них нікуди. Без них нікуди, але сподіваюся, сподіваюся, що буде. Мурах бронзока, її, до речі, дають всім. Ну, на старті вона може заграти, там як такий невеличкий блендер, але так в подальшому... Ну, давай, давай, давай. <laughs> Есме танцівниця, ще один герой зі злиття. Як на мене, не дуже цікава героїня. Я навіть не пам'ятаю, чи я її зробив, чи ні. Ну, знову ж таки, все залежить від ваших героїв. Я точно її не робив. Я точно її не зробив. На основі, а до мені прийшов моду. Тому я, я це пам'ятаю. Хоча, хоча, ну, вона мені не цікава. От і все. Комусь вона може зайти, можна її використовувати, але мені не цікаво. Так, а що я не звільнив місце? Ото я не додивився. Жах, це жахливо. Це жахливо. Зараз я швиденько зроблю ще два місця. Все, добре, добре, добре. Є, є, є два місця і погнали. Краще би це був ФАБІАН. <laughs> Я би зрадів. Я би зрадів. Так, ще один Армстронг. Ну, ікс двадцять працює. До речі, якщо так ікс двадцять працює і на темні, тоді варто тягнути Деміту. І мор. Мор бонус точності. Ну, ну, ну. Ну, хай буде, що тут зробиш? Ну, хай буде. Так, я забрав, все нормально. Якщо я не помиляюся, вистачало шість жовтих уламків. Так, це найкраще зараз відкривати саме жовті. Відкрили шість, забрали частинки і йдемо далі. Тепер черга Яни, вона же рожева поні, клану привіт. Клан повний, до речі. Дуже добре. Альянсу. Альянсу, а не клану. Бо тут є альянс Прикарпаття. Всім привіт, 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 привіт. Всім привіт. І скільки? сімдесят шість тисяч? А що ж ти нічого не купуєш? <laughs> Що ж ти нічого не купуєш? Я би все викупив, якби я мав сімдесят шість тисяч. Я транжира, бачу, дехто зовсім ні. Е, завдання. Дістати пророчицю. Погнали! А от ще під шумок прийде СИФІ. Хоча недавно, мені здається, я діставав тут легендарного героя.
Чи це був не Хоронар? Епіки! Дай, <laughs> та дай епіків! Ну! Невже Кітрал, до речі, недавно був на злиті. Людожер. От, будь ласка, просто для анкілу іншого, не з немітою, а через людожера. Парагон до сих пір актуальний. До, до сих пір актуальна рарка. Можна використовувати на будь-яку чорну вдову. Сам вбиває, довго, нудно, але вбиває. Більше нічого цікавого я не побачив. Чекаємо ще, чекаємо ще. Yes! Yes! Супер! Супер, пані пророчка прийшла. Заради неї, в принципі, відправили. І дай ще сивку. Під... Нарешту. Нарешту би пасувало дати сивку. Ну, ех, ех. А шанси ще є. А шанси ще є. Дехто буде задоволений. Це чудово. Люблю, коли ті, хто відкривають, залишаються задоволеними. Бо зазвичай це не про мене. <laughs> Зазвичай я, я не задоволений. Ну, на жаль, двадцять три уламки, два епіки. До речі, мучениця хороша рарка. Е, двадцять три уламки, два епіки. Ну, таке собі. Я знав, що так буде. Е, значить, що? І один сакральчик. Сакральчик, щоб вже не мучити зелені. Давай, Ельву! Пані Трунда! Дуже цікаво, чи це нова, чи ні. Пані Трунда до сих пір актуальна, до сих пір її використовують на гідрі. До сих пір її можна ставити на арені, хоча, хоча багато чого змінилося, але можна ставити. Можна ставити. Все залежить від вашого аккаунту, від вашого рівня, від ваших героїв, тому, тому давайте подивимося. Пророчка. Нова, клас. Людожер новий. Клас. А що де... Ну і Трунда нова. Прекрасно. Я вважаю, що відкриття тоді вдалося. Відкриття вдалося. І що в нас, де в нас масовий призов? Забираємо ми двадцять п'ять частинок. До речі, не призивайте ні сьогодні, ні завтра цього епіка. Буде турнір на призов героїв за те, що ви призвете одного епіка з темних уламків. Ну, це не з темних уламків, просто призвете його, скрафтите. Ви отримаєте триста п'ятдесят очок. Не спішіть, не треба спішити.
А, тут є запаси стратегічні. Дуже, дуже добре, але не робіть цього. Тож, дякую Яні, вітаю з цікавим, цікавим оновленням на аккаунті, і ми йдемо далі. Тепер черга Наталі. У Наталі будемо відкривати також шість сакралів. Хто потрібен? Потрібен, звичайно, ФАБІАН. Це ще одна людина, яка не зробила Фабіана. І тепер про це також дуже сильно жаліє. А може візьме і прийде. До речі, Мор, Мор, Мора вже сьогодні діставав. Ну, таке собі. Таке враження, що на нього також ікс десять. Хофорес і Клач. Доволі класний епік для крипти. Воскрешає двох союзників, тому це завжди актуально. А тим паче, що це епік, тому що є деякі завдання, щоб використати, наприклад, трьох епіків, тому це супер клас. Алюра до сих пір також актуальна на лаві, правда, не на важкій, на легкій, на двадцять п'ятому рівні все рівно актуальна за рахунок скорочення шкали ходу. Також актуальна на феї, можна використовувати боса в темній вежі, тому класний, класний епік. Колись це взагалі був супер топ, зараз просто, просто клас. Просто класний епік, якого можна прилаштувати з користю. Баштанник. Ні, гратулам. Гратулам. Ну, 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 ну. Нічого, як на мене, цікаво. Тому піде на склад. На склад або на корм. Все залежить від вашого аккаунту. Повторюю. Радник. Блендер на мінімалках призиває двома, двох, двох союзників, також так само, як і Морах Бронзока. Тому це не дуже цікаво. Навіть для крипти. І, і ще один епік. Фейн. Ну, Фейн до сих пір актуальна для кланбоса, набуває багато шкоди за рахунок штрафів, які вона накладає. Колись її давали за перше місце в чомусь. Якась була подія. Якщо я не помиляюся, це було тренування героїв. Можна було отримати, а зараз просто <laughs> вона приходить з уламка і все. А було тоді потрібно прикласти дуже багато зусиль. Сказали ще мені довідкрити один уламок. Може, прийде все-таки легендарний Фабіанчик. Ні, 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 ні. Це Хорден, це не цікаво, ну і все. Тому дякую, Наталі, не розчаровуйся, ти наблизилася на сім ближче до свого легендарного героя, ну і ми йдемо далі. Ну і вже традиційно мій основний аккаунт буде на закуску. Що я хочу? Що я хочу? В себе я Фабіана маю, я не маю її. Тому я би не проти отримати цю демонесу. З епіків просто нічого не потрібно. Ну і треба буде ще відкривати фіолетові також. Подивимось, подивимось, що там буде, що і як.
Хочу легендарного героя. Щось давно не пам'ятаю, що мені приходило, але з моїм везінням <laughs> я не розраховую на легенди. Лурія непоганий епік, але просто непоганий епік і нічого дуже цікавого. Костомаху колись використовували на крипті, але зараз це такий собі дуже середнячковий епік. Ще один епік. Магнар. Магнар супер топчик. Е, пробиває дуже боляче, тому варто придивитися. Колись називали його Трунда на мінімалках. І, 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 і ще один Хотацо. Хотацо на старті дуже класний епік, насправді. Він вішає паразит, він дає зменшення атаки, він дає регенерацію, збільшення захисту. Варто пригледітись. Дуже хороший епік, враховуючи те, що на старті на клан боса це прекрасно. Отже, що в мене тут, що мені треба? Я не маю сівки і не маю діаманта. Явно СИФІ перемагає. Леді НОЕЛЬ я зробив на, на злиті. Хоча, думаю, що легенди не буде. Я вже легенду давно чекаю, і вона мені все рівно не приходить, тому, <laughs> тому я вже просто не чекаю. Я перестав чекати. Але якщо прийде, я буду задоволений. Якщо щось хороше прийде. Останнє, що в мене було, що в мене було? Чи, чи це не крихітка Ені, чи що, щось таке. Те, що я дуже хочу використовувати. Страшно. <laughs> Страшно. Скоріше за все, що це буде сім рарок. Ну, але треба відкрити, відкрити. Решта буду добивати зеленими, напевно. Кроворіг. От Кроворіг — це хороший герой для того, щоб зробити живоглота. триста зелених. Вроді би я рахував, що мені треба буде. Та дай хоча б епіка, сім уламків. Ні. сім рарок, як я, як я і казав. сім рарок, сім рарок. Є ще сині, але, мабуть, вони мені таки сьогодні не пригодяться. Скільки? Скільки очок мені не вистачає? двісті, сто шістдесят. Без проблем заберу. Без проблем заберу. Отже, таке ось получилося відкриття. Пишіть, що дістали ви, відкривались, не відкривались, натягали героїв, не натягали, спрацював у вас їх. Може, ви діставали, до речі, і міфічних героїв. Це також цікаво. В мене вийшло ось так. В когось клас, в когось не дуже, тому когось вітаю, когось, <laughs> когось відповідно не дуже. Всім дякую за уламки. Вам дякую за перегляд, за коментар, якщо ви його напишете. Якщо не напишете, то, ну, то не напишете, але краще написати. І все буде Україна, і до нових зустрічей.